Всім привіт! У цьому відео я розповім про 5 фільмів про кухарську справу, після яких точно захочеться піти поїсти. Фільм «Джулі і Джулія. Готуємо щастя за рецептом» показує історію двох жінок, що обожнюють свою справу, але перебувають у різних епохах та обставинах. Одна сюжетна лінія розгортається в сучасності, де молода Джулі Пауелл, що ніяк не може видати власний рукопис, неочікувано захоплюється приготуванням страв і приймає виклик приготувати за рік більше 500 рецептів, описаних в кулінарній книзі Джулії Чайлд, публікуючи цей челендж у своєму блозі. Паралельно ведеться лінія самої Джулії, що після переїзду до Франції з чоловіком починає опановувати місцеву кухню. І обидві історії об'єднує безмежне тепло і підтримка рідних, що не дозволяє опускати руки навіть у найважчі часи. Наступний фільм є біографією про справді надзвичайну жінку. У «Кухар для президента» Гортензія Лаборна, яка спочатку мріяла про тихий ресторанчик у передмісті, опиняється на кухні глави французької держави. Для того, щоб очолити персонал навколо себе, їй прийдеться влитись у непростий колектив, всіма способами доказати свій професіоналізм і обрати, що вона справді хоче від цього життя. Третій фільм сподобається не всім, бо він дуже спокійний, повільний і тихий, без музики і постійних розмов, зате зі звуками кухні і чуттєвим сюжетом. Це «Смак пристрасті» про ексцентричного гурмана Додена та талановиту Ежені, що впродовж 20 років тішить його та друзів найкращими стравами, але не приймає Доденові залицяння, тому чоловік вирішує добитися коханої, досягнувши успіху у світі кулінарії. І ще один французький фільм «Це чудово», де події відбуваються наприкінці 18 століття. Люд готується до революції, та на це не зважає П'єр Монсер, талановитий шеф, що працює на кухні в графа. Але через поганий характер, впертість і небажання дотримуватись меню П'єра звільняють. Тому він змушений повернутись у рідне село і зазнавати насмішок. Та попри це, за порадою дівчини Луїзи він бере собі учнів і вирішує відкрити перший ресторан, даючи можливість смачно поїсти не лише знаті, а й простим людям. Стрічка дуже красива, зі всіма порами року і неймовірними декораціями. І останній фільм, що точно не залишить байдужими, це «Прянощі та пристрасті», екранізація роману «Шлях довжиною у 100 років» про емігрантів з Індії, що намагаються добитися успіху у чужій країні, відкривши своє кафе поруч із рестораном «Плакуча верба», власниця якого відверто вороже ставиться до нових сусідів. Розуміючи, що молодий кухар Хасан є серйозним конкурентом, який зачаровує клієнтів поєднанням смаків та спецій індійської та французької кухні.